В Україні для спортивного розвитку молоді діє експериментальний проект, за яким ставку роблять на нові спортивні майданчики комплексного типу. Цей майданчик на перший погляд виглядає скромно, але це поки що, бо потенціал у нього чималий, переконують фахівці.
Завдання з міністерства, щоб робити комплексні площинні споруди. Тому ми і підшукали таке місце в 11-му училищі, де велика площадка, де може поміститися 3 або 4 майданчика.
Цей майданчик у Хмельницькому став підходящим за нормами, які висунуло міністерство. Питання часу, і вище професійне училище Хмельницького номер 11 на своїй базі буде мати спортивний комплекс. Першим тут звели майданчик для футзалу та баскетболу.
Завдяки цьому майданчику нам допомога йде в проведенні уроків, в роботі спортивних гуртків і підготовці до обласних, міських спартакіад, проведення змагань на училищному рівні.
Компанію цій площадці наступним може скласти льодовий майданчик чи навіть басейн.
До кінця 2013 року нам виділять ще якийсь майданчик і, думаю, до 2015 року ми можемо мати такий непоганий спортивний комплекс. Це може бути льодовий майданчик, це може бути майданчик з штучним покриттям. Також може бути навіть і будівництво басейну.
А тим часом на першому майданчику майбутнього комплексу училище номер 11 приймає змагання та готується до турнірів, в яких перемоги говорять за них.
На сьогоднішній день ми зайняли перше місце на міській спартакіаді, вийшли в фінальні змагання на обласні змагання. Потім по волейболу у нас секційні заняття. Так в прошлому році зайняли друге місце по пляжному волейболу на обласних змаганнях. По баскетболу зайняли перше місце на міській спартакіаді.
Під час місячника упорядкування дитячих та спортивних майданчиків у Хмельницькій області ведеться робота на всіх рівнях, переконує Сергій Заєць.
Зараз проходить з 1 квітня по 30 квітня проходить місячник «Спорт для всіх. Спільна турбота». Значить, в нас в районних центрах Хмельницької області проходять в Городку, в Віньківцях, в Дунаївцях, в місті Красилові проходять ремонтні роботи, облаштування спортивних майданчиків.
Великі досягнення починаються з маленьких кроків. Спорт для всіх – справа кожного.